Марія Пригара. Народження. Ніхто не знає і донині, коли у пітьмі давніх літ струмок в болотяній долині уперше вихлюпнув на світ. І, розливаючи озерце навкруг дзвінкого джерела, вода, мов кров живого серця, уперше в травах потекла. Тоді, продерши стежку в хащі серед болотяних кущів, підповз помалу велет ящір і лапи в воду умочив. Не знав струмок своєї сили, не знав, що десь там у степах йому вітри мостили схили і скелі відступали шлях. Струмок звивався у долині, світив на сонці серебром, він потече по Україні, він буде зватися Дніпром.